Привіт, дівчатка! У нас сьогодні фінальне сьоме тренування – це тренування на усе тіло. Деякі вправи, можливо, будуть у вам уже знайомі, але багато буде і нових. А, давайте не будемо втрачати час, тому що роботи дуже багато. Починаємо в позиції квадрапед. Ручки, долоньки під плечовими суглобами, колінка під тазовими суглобами, натягнули носочки, животики підтягнули і знаходимо вагу тіла між руками, між двома ручками, між двома ніжками чисто посередині. Дивимося між долоньками в мат. На вдихі прогинаємо спинку, дивимося вперед перед собою, розкриваємо грудний відділ, плечі опускаємо вниз туди до п'яточок, подовжуємо шию і штовхаємо серце вперед до стіни, яка перед вами. На видих ми скругляємо спинку, задні ребра тягнуться наверх до стелі,
Голова опускається, і ми дивимося собі між стегон на лобковий симфіз, животик підтягуємо, пупок тягнеться до хребту, наверх туди, аж до неба. І вдих,
розгинаємося. І видих, скругляємо
спинку, відштовхуйте активно підлогу від себе руками. І вдих.
Розгинаємося, серце вперед, плечі назад, відкриваємо душу, видих.
Скругляємося, штовхайте підлогу вниз. Максимально кругла спина на видих.
І арочка в спині на вдих, ще один разок.
Видих. Цього разу, дівчата, залишайте спину кругленькою і штовхніть масу тіла назад на п'ятки, аж поки ви опинитесь в позиції дитини. І звідси ми почнемо робити хвилю. Хвиля у позиції квадрапед легка і дуже приємна. Зараз видихаємо знову і з цим видихом скругляємо спинку якнайбільше. Животик штовхаємо в себе всередину і поступово переводимо вагу тіла вперед на руки. І коли повністю вага тіла попереду на руках і плечі вже навіть далі, ніж долоньки, ми
прогинаємо спинку, дивимося вперед і штовхаємо тепер вагу тіла назад на п'ятки. Повторюємо видих.
Скруглення, ребра в себе, голова важка, переводимо вагу тіла вперед.
Арка. І назад сіли на п'ятки. Ще два рази видих. Вдих, сіли на п'яточки. Ще одна хвиля
в цьому напрямку. Видих, максимально кругла спина. Робіть амплітуду хвилі великою,
максимально прогинаємось і максимально скругляємось кожного разу. Дівчатка, а тепер хвиля в е, іншому порядку. Зараз, поки ми сидимо в позі дитини, підніміть голову і подивіться собі між долоньок.
Намагайтеся уже почати прогинати спину, стягувати коврик на себе і відкривати грудний відділ вперед. Переводимо вагу тіла вдих і тримаємо прогнуту спинку. Переводимо аж поки плечі далі, ніж долоньки. І коли ми знайшли цю позицію, на видих активно видуваємо повітря з легенів,
Скругляємо спинку, підкручуємо таз і штовхаємо вагу тіла назад.
Вдих, прогнулись, подивились вперед, перевели вагу тіла вперед. Видих,
скруглилися і штовхнулися назад. І ще декілька разів
вдих. І тепер поступово намагаємося зробити свою
хвилю плавнішою, плавнішою з кожного разом. Видих назад, вдих вперед.
І ще один разок.
Видих.
І вдих. І залишилися тепер в нейтралі. Добре. Сідаємо на сіднички, ніжки перед собою, долу, е, відстань кулака між стопочками. Взяли себе позаду ручками, ручки штовхнули у задню поверхню стегна, лікті в сторону, плечі вниз. Вдих, на видих. Пам'ятаємо, опустилися на пів шляху назад, аж поки ручки рівні.
І зараз долоньками ми прижимаємо стегна всередину і одночасно стегна працюють в боки. Тобто ми працюємо в дві різні сторони. Ручками здавлюємо стегна вниз, а стегна працюють в сторону. Поїхали, вдих і на видих. Ручки всередину, ніжки зовні. І ніби супротив такий відбувається. І вдих. Розслабились. Видих. Здавлюємо стегна всередину, а стегна навпаки у боки. Вдих і видих ще разок. І вдих.
Сіли рівненько і ручки вивели перед собою. Приготувалися, ми будемо зараз дуже повільно, сантиметр за сантиметром спускатися вниз, аж поки не, е, спинка наша не торкнеться підлоги, але не кладемо на підлогу голову, шию і лопатки. Вдих. Приготувалися, видих. Спустилися на півшляху назад. Вдих. Видих. Сантиметр вниз. Вдих. Видих. Животик підтягнули, ще сантиметр вниз. Вдих. Животик підтягнули, ще нижче. Вдих.
Ще нижче. І це буде останній вдих. Видих, поклали поясничку в підлогу, все інше залишилося на, е, у повітрі, ми не викладуємо. І тепер переплели пальчики рук за головою і підняли одну ніжку до стелі, другу ніжку до стелі. Тримаємо, працює внутрішня частина стегна, ми вштовхуємо ніжка в ніжку максимально, особливо п'яточки. І тепер на вдих корпус опустили, на видих корпус підняли, залишаємо нейтраль в поясничці. Вдих. І два. Вдих. Натягнули носочки сильніше. Три. Ще рівніші колінки. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. І шість. І сім. І залишили корпус наверху, зігнули колінки, поставили. Вдих. Ручки перевели за задню частину стегна. Видих. Піднялися.
Спинка рівна, вдих. Приготувалися, зараз опускаємося назад знову так само. Вдих. Видих. Пів шляху назад. Вдих. Видих вниз. Вдих. Видих два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих.
П'ять. Залишились. І тепер повністю розклалися в коврик. Ручки в ті позицію, долоньки дивляться на стелю. Одну ніжку наверх підняли, іншу ніжку наверх підняли. І тепер з цієї позиції об... пальчики великі з'єднані, ніби скотчем, ніби клеєм склеєні. І ми обидві ніжки переводимо у ліву сторону, але залишаємо на підлозі плечі і лопатки. Видих активний, щоб повернути ніжки назад у центр. Вдих в праву сторону, лопатки, плечі на підлозі. Активно видуваємо повітря, ніжки у центр. І вдих. Видих. І вдих. Видих. Ротуємося, але постійно контролюємо верхню частину корпусу. Вдих. Видих. Відчувайте, що ви повертаєте ніжки назад у центр своїм животиком. Видих. Ще один раз на кожну сторону. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. А, видих. Зігнули ніжки, ручки на задню частину стегна, голову підняли, вдих. Видих. Скруглилися, повернулися у позицію сидячи, вдих. Сидимо рівненька спинка. І зараз робимо третій сет, ручки перед собою, долонька на долоньку, вдих, видих.
Пів шляху назад. Поїхали. Вдих, видих, сантиметр вниз. Вдих, сантиметр два. Вдих, три. Вдих, чотири. Останній вдих. П'ять. Знову повністю лягли в коврик. Тепер ручки вздовж тіла, долоньки направлені вниз. Підняли ніжки наверх у тейблтоп позицію. І зовнішня ротація. Колінки в сторону, п'яточки разом, зафлексували стопи. Вийшла в нас така, ем, таке жабенятко. Вдих і на видих вирівняли ніжки. Вдих. Зігнули колінка. Дівчатка, коли ви вирівнюєте ніжки, слідкуйте за своїм попереком. Якщо спинка прогинається ось таким чином, це дуже нехороший знак. Краще підняти ніжки вище і тримати нейтраль, ніж ніжки вирівняти дуже низько, прогнутись і повністю розслабити абдомінальну лінію. Тримаємо connection тут постійно. Вдих і видих один. Кожного разу, коли вирівнюємо ніжками, стягуємо їх одна в одну, хай працює внутрішня частина стегна. І три. Щоб ніжки були гарні, довгі, підтягнуті з усіх сторін. Чотири. Витягнули і стягнули між собою. П'ять. І ще три. Шість. І сім. І вісім. Зігнули. Опустили. Тепер можемо повертатися на бочок. На бочку у нас робота. Ми виходимо на предпліччя і перевіряєте, що стопи, стегна і плечі у вас на одному рівні. Можете подивитися на задній край свого коврика і по цьому коврику вирівнятися. І коли ви знаходитесь у цій позиції, то ніжку, яку зверху, підніміть наверх. І тепер в цій позиції має бути, що стопа, коліно і стегно знаходяться на одній лінії в паралелі. І звідси ми ротуємо ніжку внутрішньо, так що колінко дивиться вниз, а стопочка наверх. І заводимо це колінко за ніжку, яка лежить на підлозі. А тоді вирівнюємо. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Не забувайте про нижні ребра, ми їх припідіймаємо. П'ять, щоб ви не висіли на плечі. Шість. Вдих. Сім. Довга лінія талії з однієї і з іншої сторони. Вісім, ще два. І дев'ять. І десять. Залишили. Звідси працюємо від правого предпліччя. Ручку ліву завели за голову, вдих. Ніжка, яка зверху, залишається на тому самому рівні. Нехай сідничка продовжує працювати. Ми вирівнюємо правий лікоть.
Ніжка там же і залишилась. Намагаємось залишити її там, дівчатка. І вдих, опустили. Ще шість. Шість. Вдих. П'ять. Вдих. Не понижуємо. Чотири. І три. І відчувайте, як тут стягується верхня частина талії. І два. Останній залишили. П'ять. Чотири, тримаємо. Три. Два. Один. А! Інша сторона. Лягаємо на бочок, вирівнюємося повністю, міряємося по задній частині килимка. Ми на предпліччі. І починаємо піднімати верхню ніжку. Натягнули стопочку, проротували внутрішню, колінко за ніжку, яка на підлозі, на видих витягнули. Вдих, два. Вдих, три. Кожного разу колінко витягнули. Чотири. Вдих, п'ять. Вдих, шість. Вдих, сім. І вісім. І дев'ять. Останні десять залишили. Праву ручку перевели за голову. Працюємо від лівого ліктя. Залишається права ніжка постійно на одному і тому самому рівні. Один. І два. І три. І чотири. П'ять. Стягуємо верхню частину талії. Шість. І має бути характерні там відчуття. Сім. Залишили, тримаємо. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Опустились. Прекрасно. Перевертаємося на животик. На животику ніжки в нас разом, п'яточки, стопочки, коліночка, все разом. Якщо поясничка болить, тоді можете відкрити на відстань килимка. А так тримаємо разом. Ручки в цю позицію, великі пальці дивляться у стелю, носик в килимок. І зараз вдих, і на цей видих припідняли трішки корпус від підлоги. І уважно натягнули стопи так, затягнули колінка так, ніби не хочете торкатися підлоги своїми ніжками. Вдих опустили, маленькі пальчики, мізинчики торкнулись підлоги, видих, ручки підняли. Вдих, два, вдих,
Три. Вдих. Чотири. І п'ять. Вдих. Шість. І сім. Останнє вісім тримаємо у повітрі. І тепер ручки направляємо до стегон. Маленькі мізинчики торкаються стегон. Вдих, видих, повертаємо в ті позицію. І два. Видих. І три. Видих. Чотири. Видих. Плечі назад, довга шия, п'ять, ще три. Шість. Видих. Вдих, сім. Видих. Останнє вісім затримали. І тепер ротуємо кістку у м, суглобі. Перевернули долоньки, дивляться у стелю, перевернули у підлогу один. І долоньки у підлогу два. Вдих. Долоньки у підлогу три. Долоньки у стелю і чотири. І п'ять. І шість, ще два. І сім. І вісім. Відштовхнули підлогу від себе. Сіли на декілька дихальних циклів у позицію дитини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І перевели назад вагу тіла вперед. Знову на животик лягаємо. Тепер трішки інша робота. Робіть собі таку подушечку із ручок для своєї голови. Поклали туди зверху чоло. Відпочиваємо у верхній частині тіла. Будь ласка, не має бути зайвого напруження. Не піджимайте плечі до шиї. Розслабте шию, розслабте плечі повністю, але згинаємо колінка. Відкриваємо колінка в сторону, зовнішня ротація, флексуємо стопи, п'яточка вжимається у п'яточку. Робимо вдих, а на видих штовхаємо таз у підлогу, залишаємо тазові кісточки на підлозі, але піднімаємо стегна від підлоги. Вдих і видих. Підняли один, відчули, як сідничка запрацювала, задня частина стегна. І опустили вдих. Видих. Два. І три. І чотири. Розслабили плечі. І п'ять. Розслабили обличчя, особливо між брів. Шість. І видих. Сім. Останні дівчата підняли стегна, тримаємо, вирівняли ніжки. Натягнули колінка, натягнули носочки, тримаємо, зігнули. П'яточка в п'яточку поцілувалися, опустили таких іще п'ять. Видих. Вирівняли, витягнули. Зігнули флекс стопи, п'ятка в п'ятку, опустили. Ще чотири. Видих.
Витягнули, зігнули, опустили. Видих. Витягнули, зігнули флекс, опустили ще два. Сіднички, хемстрінги. Вирівняли, витягнулись, опустили останній видих. Витягнули, зігнули, опустили, розслабились,
Відштовхнули килимок,
сіли і розслабляємо спиночку. Вдих, видих, вдих, видих.
У нас планочки. Ми почнемо з е, просто включення. Виведіть, будь ласка, ліве колінко вперед між ручками. Права ніжка рівна за собою. Підкрутили пальчики правої стопи. Робимо вдих. На видих спочатку штовхаємо животик в себе, скругляємо спинку, максимальна флексія, відштовхуємо коврик руками і підіймаємо ліве колінко від підлоги. Колінко направляємо собі у грудну клітину. Максимальна флексія. Вдих. Приготувалися. Видих.
Один. Носик до колінка. Вдих, обережно положили колінко на підлогу.
Відкрились, подивились вперед. І ще таких п'ять.
П'ять. Обережно.
Відкрили плечі вниз, шия довга.
Чотири. І
Вдих.
три.
І вдих.
Два. І
Вдих. Останній.
один. І
Вдих. Зміна. Праве колінко вперед перед собою витягнули. Стопочку позаду підвернули. Приготувалися, розкрили плечі, розкрили ключиці, ключиці. Вдих. І
один. Позаду колінко рівне.
відкрились. Ще п'ять.
Два.
Вдих.
Три.
Вдих. Максимальна флексія.
Чотири.
Відкрились.
П'ять.
Останній.
Шість.
Відкрились. І тепер, дівчатка, повністю планка. Пам'ятаємо правило. Спочатку одна ніжка за себе, потім підготували животик, підготували абдоміналі, все всередину. Видих, інша ніжка. Таз одразу з цього положення вниз опустили. Одна рівна лінія, нейтраль у спині. І ми тепер чередуємо. Ротуємо стопи, переводимо себе в бокову планку, відриваємо праву ручку, уводимо за голову. Можемо просто тримати бокову планку. У кого є ще сили, можна робити діп. Вдих, таз вниз, видих, таз наверх.
І ще три. Три. Можете просто тримати, а можете додати динаміки, як я. Два. Вдих. Один. Повернулися у планочку, тримаємо п'ять. Чотири. Три. Два. Планка бокова з іншої сторони. Ручка за голову. Тримаємо. Або обережно діп. Один. Вдих. Два. І три. Ще два. Чотири. І п'ять. Прекрасно опустилися і сіли у позицію відпочинку.
Вдих, видих і вдих, видих.
Ну що ж, ви завершили весь тиждень, і тепер у вас цілий місяць попереду. Повторюйте всі тренування, які ми виконували день за днем, або ви можете ще робити хитро, комбінувати їх, наприклад, спина, сіднички і розтяжка. І це буде як повноцінне тренування для вашого дня. Тренуйтеся, а через місяць зробимо онлайн-тренування і перевіримо. Муа!